Росія посилює атаки на Запорізькому напрямку. Активізували штурмові дії в районі Степногірська, але зазнають втрат і не можуть закріпитися. За даними аналітиків Deep State, за останні кілька днів зафіксовано появу ворожої піхоти невеликими групами – від поодиноких бійців до підрозділів чисельністю 2-4 особи. Точки їх виявлення та ураження позначено на карті. Фіксуються також спроби інфільтрації в Лук'янівському та Новояковлівці. В останньому досі проводять зачистку, вишукуючи групи окупантів, яким вдалося пролізти і сховатися в селі. Відстань до Запоріжжя повільно, але невпинно скорочується, зазначає офіцер загону безпілотних систем Б-12 Костянтин Ріуцький. За його словами, російські війська наближаються до міста і намагаються вийти на відстань, з якої можна обстрілювати його артилерією. Ворог просувається і з півдня, і зі сходу. Вже захопив Гуляйполе та продовжує просування на тому напрямку. На південно-слобожанському напрямку на Харківщині противник три рази штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Приліпка та Вовчанські хутори, повідомляє Генштаб ЗСУ. Про тиск на Вовчанському напрямку пише і військовий Станіслав Бунятов.
На Вовчанський напрямок росіяни почали перекидати багато резервів. На цьому напрямку нас знову очікують доволі важкі бої, боротьба за прибережну зону Сіверського Донця та її логістичну складову.
На Слов'янському напрямку російські війська посилюють тиск у районі Дронівки. Для штурмів цього населеного пункту, а також Платонівки та Закітного, окупанти щоденно накопичують ресурси у Серебрянському лісі та поблизу Сіверська. Основна мета противника – контроль над прибережними територіями Сіверського Дінця та закріплення на панівних висотах. Підрозділи 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ ведуть позиційну боротьбу за утримання селища та завдають ворогу втрат. Як зазначають бійці, ворог діє малими групами, а щоб залишатися непомітним, уночі застосовує антитепловізійні плащі, а вдень – маскувальні халати та користується несприятливими погодними умовами. На Покровському напрямку ситуація в районі Гришиного залишається напруженою та нестабільною, пише військовий з позивним «Мучной». Бої тривають безпосередньо біля ставка. Жодна зі сторін не має впевненого контролю над ділянкою. Українські підрозділи постійно контратакують і працюють по ворожих групах, через що лінія зіткнення залишається динамічною. Північніше Покровська наші бійці відбили ферму та закріпилися на позиціях, стабілізувавши фланг. Противник активно застосовує авіацію, намагаючись вибити наші сили з укриттів. Є незначні втрати, але рубіж утримується.
Окремо фіксується просування русаків вздовж залізничної колії на північ від Родинського. Цей маневр напряму вдарив по нашій логістиці. Підрозділи в районі Сухецького фактично залишилися без нормального підвозу і стабільної вогневої підтримки. Ситуація там ускладнена, кнури намагаються використати залізницю як напрямок тиску і відрізання.
Просування та тактику ворога на фронті можемо обговорити із Богданом Пападіним, документалістом та військовим кореспондентом. Богдане, вітаю! Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Як би ви описали ситуацію на запорізькому напрямку станом на зараз, що для ворога тут є пріоритетом?
Звичайно, пріоритетом є остаточне захоплення міста Степногірськ. Дуже важливе місто для окупанта, тому що є район багатоповерхівок Степногірську, де противник розраховує у випадку захоплення даного населеного пункту. Звичайно, це, по-перше, встановлення своїх антен і збільшення радіогоризонтів своїх дронів. І це дозволить противнику дійсно набагато глибше залітати на територію Запорізької області і, звичайно, до міста Запоріжжя. І взагалом, якщо так відслідковувати те, що відбувається, наприклад, такий є населений пункт Кушугум, він наступний північніше Приморського, тобто це фактично вже передмістя Запоріжжя, туди вже заїхати достатньо складно, і там постійно полюють російські FPV-дрони. Ось, тому тут задіяні в обороні Степногірська 128-ма окрема важка механізована бригада, 128-ма гірсько-штурмова, також діють підрозділи ГУРМО. Це демонструє те, що дійсно для нас і для противника, якщо ми залучаємо навіть підрозділи ГУРу для зачистки даного населеного пункту, це демонструє те, що дійсно це вкрай важливий населений пункт. Звичайно, противник не тільки там намагається захопити Степногірськ, росіяни намагаються і обходити з флангу на цей населений пункт, звичайно, і розвиваючи свій наступ. Тому для противника там плацдарм досить вузький наступу, і противник, Російська Федерація, дійсно несе суттєві втрати. Хоча задіяні тут досить значні сили, там задіяна мотострілецька бригада, бригада берегової охорони і як мінімум два полки десантно-штурмових військ.
Фіксуються також спроби інфільтрації в Лук'янівському, точніше, та Новояковлівці. Як ці точки вписуються у загальну логіку просування ворога на Запоріжжі?
Дійсно, противник просто намагається таким чином розширити ось цей плацдарм, виступ, який вони створили, і таким чином трішки розсередити нашу оборону і наші дії, створювати такі точки тиску для того, щоб ми не могли концентрувати там свою увагу там на якійсь окремій ділянці фронту. Тому дійсно противник тут намагається розширити зону наступу, тому що сил противника дійсно достатньо, і він може там знімати якісь свої резерви навіть з Херсонської області, угрупування військ Дніпро, і перекидати їх ось в бік Запоріжжя. Тому росіяни намагаються розширити зону контролю і таким чином створити декілька точок тиску для того, щоб як наймога ближче зайти до Запоріжжя.
Щодо Запоріжжя, якраз аналітики пишуть про поступове скорочення відстані до міста. Як змінюється безпекова ситуація для самого Запоріжжя на тлі цих процесів і чи може однією з ключових загроз бути ствольна артилерія?
Звичайно, ствольна артилерія – це велика загроза для будь-якого міста. Тому, але все ж таки сучасні виклики сучасної війни демонструють про те, що противник набагато активніше застосовує саме безпілотні засоби, дрони різних типів і видів. Тому для мене очевидно, що це буде основна загроза. Але, звичайно, що і противник і зараз може, наприклад, обстрілювати Запоріжжя системами там Торнадо С. Але поки що системно цього не відбувається.
Якщо дивитися ширше поза межами Запорізької області, як нинішня активність ворога на Запорізькому напрямку може впливати на ситуацію в сусідніх регіонах, зокрема на Дніпропетровщині?
Я завжди казав, що Запоріжжя – це цитадель оборони всієї Дніпропетровської області, тому що місто, по-перше, так розташоване, що у випадку, якщо окупанту вдасться там зайти, зав'язати бої за Запоріжжя, то, звичайно, що це впливає і на подальшу оборону Дніпропетровщини, тому що Запоріжжя – це великий промисловий центр, це великі потужності, це велике місто з великим населенням. І, звичайно, я там не нагнітаю в ніякому випадку і не кажу, що в якомусь перспективі противнику вдасться зав'язати ці бої. Я все ж таки сподіваюся, що буде достатньо увага з боку вищого військово-політичного командування приділятися цьому напрямку, зокрема там напрямку і 20-го, і 17-го армійських корпусів. І, звичайно, допустити того, що противник підійшов до Запоріжжя, це вкрай, вкрай цього не можна робити. Повторюсь, тому що доля Запоріжжя, вона вплине на долю фактично всієї Дніпропетровщини.
Переходячи до Слов'янського і Покровського напрямків, як би ви загалом оцінили ситуацію там?
Ми намагаємось в Покровську все ж таки тримати рубіж оборони, Родинське, Півицьке, Добропілля, тобто не дати противнику змоги виходити з самого Покровська, не дати противнику остаточно захопити місто Покровськ. Тому противники намагаються виходити з Покровська і в бік Грішина, де регулярно російським військам завдаються втрати. Тому тут задача, звичайно, досить складна перед тими підрозділами і бригадами, які тут знаходяться, це не дати змогу противнику закріпитись в самому місті і остаточно витиснути сили оборони. Тому що тут така, я вже казав, що це патова ситуація, фактично відступати нам тут вже нема куди, тому що далі вже йде Межова, Дніпропетровщина, Петропавлівка. І фактично, якщо все ж таки противнику вдається там захопити остаточно Покровськ, то це означає, що вони отримують дуже суттєвий плацдарм для наступу як і на Дніпропетровщину, так і в бік Добропілля. Якщо брати Слов'янськ-Краматорськ, тут противник намагається як тиснути як і з боку Лимана, так і з боку вже захопленого Сіверська. Тиснути і Костянтинівку з флангів, намагається інфільтрувати свої групи вже в саме місто. Це їм періодично вдається, але ті групи, які заходять в саме місто, звичайно, вони там і залишаються. Ну і варто зазначити, що взагалі битва за Куп'янськ, яка зараз триває, вона також це таке віддалене омріяння того, що противник після захоплення Куп'янську там міг би вийти вже на Ізюм, а Ізюм – це північні ворота Донбаса, і фактично звідти це вже пряма дорога на Слов'янськ. Тому противник скрізь на всіх напрямках, я б не сказав, що він там визначає для себе пріоритетні або непріоритетні. Противник намагається всі напрямки, всі свої військово-загальні армії, армійські корпуси однаково поставляти в них живу силу. Просто ця жива сила, вона трішки там відрізняється. Хтось може бути з колонії, хтось може бути там ще звідкись, а можуть бути і ось як на Лиманському напрямку часто там зараз трапляються саме темношкірі, так би мовити, в лапках добровольці.
Зачасту, зокрема в районі населеного пункту Степногірськ, яке ви вже згадували, росіяни діють малими групами, активно маскуються, цьому також сприяє негода. Наскільки ускладнює оборону, в принципі, і як наші підрозділи цьому протидіють?
Так, дійсно, противник тут, як і на, можна сказати, на всіх напрямках використовує тактику малих груп і активно використовує також антидронові і антитепловізійні плащі і намагається їх використовувати саме в таку погоду, туман або якусь дуже погані погодні умови, коли дрони мають певні обмеження у своїх діях. Ну і, звичайно, також використовує противник, намагається свої такі групи заводити дронами, мавіками. Як це відбувається? Мавік, там російський дрон летить на висоті там 15-20 метрів, щоб група інфільтрації противника могла його візуально спостерігати, і таким чином противника заводять. Основною точкою накопичення тут, звичайно, це є Кам'янське, це Васильківський район, Запорізька область, населений пункт, який знаходиться південніше Степногірська. За цей населений пункт дуже тривалий час йшли жорстокі бої. Ці бої, тут цей населений пункт тримала 128-ма окрема важка механізована бригада, яка з Дніпра. Тому тривалий час вдавалося стримувати противника. Але в певний момент насичення сил тут було достатньо неравноцінним. На одну бригаду діяли дві російські бригади і два полки десантно-штурмових військ Російської Федерації. Тому зараз бої вже точаться за сам Степногірськ. І фактично та карта, яку ви демонстрували, так, де є місце ураження, де знищується противник, там видно, що противник намагається заходити різними маршрутами. Зокрема, навіть намагається заходити по там, де було Каховське водосховище, тобто вже де немає води, навіть через ті райони, де вони зараз вже заросли там різною рослинністю, противник навіть і туди намагається просочуватись. Але там також він несе досить серйозні втрати. Тому противник вибирає для себе різні маршрути, і, звичайно, ось ця тактика інфільтрації, вона дуже витратна для людського ресурсу, тому що росіяни там в день можуть відправляти декілька груп, там по 3, по 4 бійця. І, звичайно, що не всі ці групи вони можуть дійти до зазначеної, визначеної їм точки.
Ми бачимо також штурми біля Приліпки, Вовчанських хуторів і активізацію в районі Дронівки. Це локальні спроби провести розвідку оборони чи ознаки підготовки до якихось масштабніших дій?
Насправді противник тут вже досить давно атакує, це ще з боїв за Сіверськ, так фактично один напрямок, тому противник намагається таким широким фронтом йти, таким чином якомога ближче підійти до Слов'янська. Звичайно, що варто відзначити все ж таки дії десантно-штурмових військ, які активно тут тримають оборону і завдають противнику значних втрат. Регулярно противник тут періодично накоплює певні там техніку і також намагається атакувати і колонами, технікою. Це там регулярно відбувається, там вони там назбирають тої техніки там і за місяць можуть її використати. Потім знову декілька місяців противник просто займається ось цією інфільтрацією своєї піхоти. Потім, коли техніка знову з'являється, вони знову починають ось ці масовані такі штурми колонами. І потім це знову переростає в те, що йде тільки піхота.
Також хочемо трошки задіти Дніпропетровщину. Саме на Олександрівському напрямку ворог робить ставку на повітряну розвідку в районі Христофорівки. Дрони коригують удари, що вже призвело до втрат і знищення техніки. Наскільки критичною є ця загроза і чи можна сказати, що саме боротьба з ворожими дронами зараз визначає стійкість нашої оборони на цьому напрямку?
Звичайно, боротьба з дронами повинна бути в пріоритеті, але це насправді дуже складно, тому що, спілкуючись з багатьма бригадами, навіть тими бригадами, які мають в достатній кількості багато засобів, навіть вони кажуть, що ефективно боротися з ворожими пілотами це потрібно дуже великий матеріальний і технічний ресурс, ну і, звичайно, людський. Тому, звичайно, що в цьому повинна бути максимальна допомога держави і максимальна допомога саме цій сфері, тому що у випадку, якщо не знищувати російських пілотів, то рано чи пізно може відбутися те, що будуть знищувати саме твоїх пілотів і твої позиції. І у випадку, хто перший зможе вибити остаточно ось цю дронно-пілотну складову, той отримає там певну перевагу на лінії фронту.
Дуже дякую вам, Богдане, що приєдналися і приділили час для нашого етеру, відповіли на усі хвилюючі питання.